Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами виготовляти новорічну листівку, але незвичайно, вона буде у нас ось така об'ємна. Так, для роботи нам знадобляться такі матеріали. Лист картону, білого чи кольорового, лист паперу, теж можна взяти будь-який колір, олівець, стирачка, лінійка і клей. Так, отже, приступимо до роботи. Спочатку ми з вами згортаємо навпіл аркуш білого картону. Так, згортаємо добре, проминаємо з вами усю сторону, де згин паперу, бо він дуже цупкий такий аркуш є. Далі так само складаємо навпіл кольоровий папір. Буває так, що ваш картон трошки менший, ніж папір, бачите? І він трошки виглядає. Для цього нам треба, ось так вставивши його, ножницями відрізати папір, який виступає. Так, добре. Далі картон ми відкладаємо, беремо папір. Нам знадобиться лінійка і олівець. Добре, якщо у вас є така лінійка косинець, нею дуже зручно проводити перпендикулярні лінії. Ми зараз будемо наносити розмітку. Ставимо точки на відстані 4 см від початку, 6 см, 9, 11, 14 і 16 см. Так, якщо у вас немає косинця, то такі самі точки ставимо і внизу 4 см, 6, 9, 11, 14 і 16.
Далі ми будемо проводити відрізки. Нам ця точка потрібна для того, щоб ви могли провести рівні відрізки, щоб не було ні криво, ні косо, а гарно, щоб у нас було. Добре, якщо у вас є косинець, то ним користуватися простіше і цієї розмітки робити не треба. Ось погляньте, з цієї точки мені треба провести відрізок завдовжки 4 см. Я виставляю косинець ось по краю, видно? І спускаюся на відстань 4 см. Далі, наступний відрізок у мене буде від тієї точки, що ми відзначали 6 см, теж на 4 см. Якщо у вас косинця немає, то тоді ви звичайно лінієчкою відкладаєте і дивитеся на засічки на іншій стороні нашого листочка. Отже, перших два відрізка по 4 см, других два відрізки по 6 см, вибачте, по 5 см. Один, другий. І останні дві точки, з них ми проводимо відрізки завдовжки, так само, як і перші, по 4 см. Отже, 2 по 4, 2 по 5 і знову 2 по 4. Ставимо відео на паузу і виконуємо ось таку розмітку. Далі по лініям розрізаємо. Так, розрізали. Наступним нашим кроком буде зробити ось такі от сходинки, як бачите, які виступають, які надають об'єму нашій листівці. Так, видно. Що нам для цього треба зробити? Ми розгортаємо наш аркуш і беремо ось цю смужку, що ми вирізали між 4 і 6 см, і тягнемо до себе її. І при цьому закриваємо так аркуш. Для чого? Щоб у нас утворилися нові лінії згину. Ось, бачите? Повторимо ті самі дії. Беремо наступний, той, що посередині, тягнемо до себе ось цю лінію, яка була вниз, ми вигинаємо до себе, пальчиками беремо акуратно, листочок прикриваємо, прижимаємо рукою, і у нас створилася ще одна лінія згину. І третій так само.
Ставимо відео на паузу і робимо такі східці. Далі нам потрібен наша основа, наш листок картону. Так, прикладаємо його, змащуємо клеєм край, а також ось ці місця, де приєднується листок до основи. Ось ці місця теж ви намазуєте клеєм. Таким самим чином приклеїмо і іншу сторону. Змащуємо, закриваємо і в нас приклеюється. Далі будемо виготовляти з вами ялиночки. Вони мають просту форму, трикутну. Ви можете зробити їх більш схожими на ялинки, на такі, як ми звикли бачити. Так, для цього нам потрібно вирізати прямокутник розміром 18 см на 9. Вкладаємо вгорі 18, зліва і справа 9 і з'єднуємо, отримуємо прямокутник. Так, 18 см, так, 9 см. Також ми маємо поставити ось тут засічки на відстані 6 см і 12 см. Ось тут 6 і 12. Далі ми будемо згинати. Ось ця засічка в мене вгорі, і я складаю так, щоб дві лінії вгорі були одна напроти одної, ніхто не висовувався, не виглядав. Так, далі. І ось ця засічка, вона вже в мене всередину піде. Тут простіше скласти навпіл. Пам'ятаємо, у нас з однієї цієї сторони було 6 см. Ми ділили на 6. Так, далі посерединки, там де 3 см, ставимо точку і з'єднуємо цю точку із протилежними кутами. У нас вийдуть такі трикутні ялинки. Зразу три виріжемо. Раз, два. Далі, притримуючи папір, вирізаємо.
І отримаємо ялинки. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Далі ялиночки наші ми наклеюємо на наші східці, нашу основу. Намазуємо, проводимо лінію на самій основі. Видно?
Да.
Так, і приклеюємо ялиночки. Так, одна є. Так само другу і третю. Ставимо на паузу і приклеїмо ялиночки. Після того, як ви приклеїли ялиночки, можете приступати до оздоблення. Ви можете приклеїти сніжинки, можете їх самі вирізати, можете, якщо у вас немає такого дирокола, можете взяти навіть коректор і намалювати сніжиночки, зірочки. Так, можете посипати якимись блискітками, блискітки приклеїти. Так само і щодо першої вашої сторіночки зовнішньої. Можете її прикрасити будь-яким способом. Наприклад, я вирізала із блискучого матеріалу, це в мене фоаміран. Можна взяти папір, якщо у вас є кольоровий такий блискучий. Такі от кульки, чорним фломастером намалювала такі ниточки і ось так от прикрасила. Ви можете зробити так або і за іншим вашим задумом. Отже, ви прикрасили свої ялинки, прикрасили фон. Якщо у вас є від зошитів старі обкладинки, на них бувають часто гарні картинки, їх теж можна використати, вирізати і наклеїти, наприклад, на основну, на початок вашої, на лице вашої листівки. Так, добре, отже, це сьогодні ми виконали ось таку от листівку. Бачите, можна її в різних кольорах зробити. Будь ласка, відзвітуйте, сфотографуйте вашу листівку та відправте мені особисті повідомлення. Я буду чекати. Бажаю вам успіхів та всього найкращого!